Подивимося, як складатиметься доля. Сподіваюся на здоровий глузд, тому що там є двохпартійна підтримка, якщо я не помиляюся, та, у американців. Все одно вона є стосовно України. Себе заспокоювати не треба. Може статися найнеймовірніше, що ми опинимося сам на сам з ворогом. Ну, тобто такий варіант теж можна припускати, гіпотетично. Що від нас, я кажу, найгірше, ну, ви можете мене виправити зараз, пане Валерію.
Не може. Не буде так. Не буде. Я поясню, чому не буде так.
Давайте.
Розумієте, якщо коротко, то до літа наступного року. Чому до літа? Тому що, ну так поки складається в головах там бізнесу великого, і в тому числі навіть програма Міжнародного валютного фонду до літа тільки наступного року до середини. Але до цього часу постачання буде, тому що це в національних інтересах Сполучених Штатів Америки. А стосовно перевірок корупційних, ну, у нас були дуже, чесно, погана ситуація, коли я сам в неї потрапив в минулому році, коли я назовні пояснював американцям, партнерам, що у нас в армії, ну там з постачанням не може бути корупція. Я не вірив в це, що взагалі це можливо. Я їм казав, ну яка корупція, ви що, там взагалі така війна йде, може такого бути. А виявилось, що да, що жахлива ситуація, тому зараз є інспектор Сторч, який з Пентагону приїхав. І я думаю, що це все взято під контроль вже, очевидно. Кожний долар там взяти під контроль. Механізмів вже достатньо зараз запроваджено. Чому їх не було зразу, це, на жаль, проблема. Тому я думаю, що американці знімуть оці от питання, там, коли розглядати зараз, вони дійсно будуть скорочувати, пробувати допомогу, там умови певні якісь ще вводити. Але вже всі багато умов контролю виконано. Тому вони будуть постачати озброєння. Я вам більше скажу, що би там не відбувалося в Конгресі, все рівно це буде зроблено. Все рівно знайдуть спосіб той чи інший. Тому що це в національних інтересах США зараз. І промова Джозефа Байдена рішуча і така, ну, дійсно така, не те що програмна, але відповідь на виклик. Тобто, коли там Путін запрошував його на млинці з чаєм, а він сказав, що ти тиран, я буду відповідати. Це дуже серйозно. Адже ми обговорюємо тільки одну посаду все ж таки, а є ще президент діючий, є ще лобі військово-промислового комплексу, є Пентагон, є Держдеп. Тому я тут спокійний з точки зору тактики. З точки зору стратегії в мене питання, тому що зараз Китай фактично поставив на кону, як запропонував Сі Цзіньпін публічно, давайте ділити світ. І він хоче в Сан-Франциско в 11 листопада на зустрічі з президентом Джозефом Байденом ділити світ. Оце мене непокоїть, що буде в результаті цього, і що Путін з Сі Цзіньпінем говорив перед цим, що він собі там випрошував. Оце більш важливо, ніж спікеріада в Конгресі, яка закінчилась, це, до речі, позитив. Запрацювала ж Палата представників, позитив є.
Але це ми маємо рішення, от я погоджуюсь з тим, що сьогодні говорилось, ми маємо це рішення десь на наступні кілька місяців, ну до літа я такий даю десь сценарій. А що буде потім напередодні виборів в Сполучених Штатах, в червні вибори в Європарламент? Ми бачимо там, як от розвивається ситуація в деяких наших сусідах. Такі от корисні ідіоти Путіна там мають популістський результат. Тому оце мене насторожує, що буде, як ми вийдемо з війни. Ну, перемога потрібна, але ще як ми вийдемо, в яку геополітичних реаліях ми опинимося там наступної осені наступного року.
Ну, Назар, з твого дозволу, я ще там парочку питань. Дивись, чого, бо я забуду. <laughs> По-перше, 60 мільярдів – це не так багато.
Давай.
Ви прекрасно розумієте, по числах американського бюджету, по їх ВВП, по витратах на військово-промисловий комплекс. Взагалі, 60 мільярдів – це, нам здається, це дуже багато. Нам здається, так? Насправді це не так і багато для Америки. Ну, тобто можна по-різному використовувати, там ясна річ, що противники України скажуть, 60 мільярдів, коли таке було? От Сполучені Штати, там Азаров вчора ми його показували, Ніколай Янич Азаров, каже, вже скільки витратили мільярдів, гляньте, Україна все одно не переможе. Американці рахують, ну, придурок старий, ну, це нам всім відомо, та? Нові вагіни, там, лопата і так далі. Але 60 мільярдів – це небагато. Тобто їх треба закласти на наступний фінансовий рік, про що, власне, говорив спікер сьогоднішньої денної студії. Та? Тому що от завершується фінансовий рік зараз, в жовтні. І вони зараз те, що не витратили, вони зазвичай, американці, оці всі USAID, там грантодавці, далі вони починають розпихувати ці гроші. Просто мало хто з глядачів це знає. От витрачати, щоб їх не повертати нікуди, бо це погана історія. От. Але в мене є питання не стосовно, там, це моя просто реакція на ці 60 мільярдів, які не є величезною сумою, і, напевно, це не остання сума допомоги Україні. Але от про ленд-ліз я хотів уточнити. Був же закон ухвалений ленд-ліз, і буквально схвалений там більшістю голосів, ну, там цілим конгресом, там і Палатою представників, і Сенатом, і підписаний, все нормально, але Байден ним не скористався. Як так? Чому? Нащо тоді було говорити? А дія цього закону вже, вибачте, скінчилася.
Ну, коротко наступне. Коли на камери підписував президент США цей закон 9 травня, ви ж розумієте, який був символізм щодо параду цього Тобто це був, з моєї точки зору, прямий такий натяк і чи прямий посил, що я готовий до такої допомоги Україні, як здійснювалась символічно ленд-ліз Другої світової.
Ну, та.
Да?
Угу.
Це був політичний сигнал. Далі ті механізми фінансові, які застосовувались, ну там три програми FMF, USAID і PDA, вони дозволяли закрити ці питання без ленд-лізу. Це було погоджено і є погоджено двома сторонами рішення між Україною і, ну, між Офісом і Білим домом, скажімо так. Тому що, ну, є тут багато різних нюансів американських, чому Білому дому так краще фінансово отримати допомогу. Тепер, республіканці, чому вони голосували за цей закон? По-перше, було ще спочатку дуже така потужна дійсна підтримка України, і всі тоді були дуже рішуче налаштовані. По-друге, ленд-ліз – це позика і оренда. З точки зору платників податків це звучить більш привабливо. Не просто віддаємо гроші, а даємо обладнання, там, техніку в оренду. І там прописані в цьому законі 22-го року прописані контрольні механізми. Ну і в принципі республіканці наполягали, тиснули на Білий дім, щоб ленд-ліз запрацював. Чому? Тому що по ленд-лізу, ну якщо так коротко, ну в їх розумінні, я радився, питав, чому ви так наполягаєте. В їх розумінні тоді буде обмежений демократичний там цей центр чи Білий дім в розподіленні коштів. А що ленд-ліз – це буде більше йти технікою з того, що вже є в наявності, в оренду. У нас немає двосторонньої угоди про ленд-ліз, без цієї угоди урядової нічого не почнеться. Я займав таку позицію до останнього часу, що якщо інструменти фінансові допомагають, то, в принципі, можна погодитись, що ленд-ліз якби вроді би і не застосовується. Але чому зараз ми пропустили момент, хоча б почати юридично цей процес, от я не знаю. Криза нам показала, що цей інструмент ленд-ліз має бути в нашому пакеті. І я скажу вам, що буде далі, скоріше всього. А далі, якщо затягнеться оце все рішення по фінансуванню, тоді республіканці можуть запропонувати 1224 пункт в NDAA, це бюджет військовий на 24 рік, продовження закону про ленд-ліз. Вони можуть запропонувати Білому дому робити постачання далі по ленд-лізу.
І от тоді буде цікаво, наскільки ми готові, наскільки у нас підготовлені умови. Тому що можна хорошу підписати угоду, наприклад, по якій ти береш в оренду техніку, танки, літаки, але далі прописано, що якщо вони знищені, то взагалі не повертаються, а якщо вони залишились після твоєї території, то нам їх дарують. Там мінімальні якісь витрати. А можна дійсно записати великі позики, які потім прийдеться віддавати. Це вже від якості наших переговорників залежить. Тому я вважаю, що питання ленд-лізу може по-новому виникнути в наступному році, тому що інших пакетів чи окремих законів, таких великих по 40 мільярдів, 60, що я з вами погоджуюсь, це мізер в військовому бюджеті США, який до 900 мільярдів доходить щорічно, це менше відсотку. А за це відмінусували вже половину російської всього, що в них їздить, літає, ну і плаває тим більше.
І повзає, я б сказав, повзає, пересувається як хробаки.
Да? Тобто, що, ну і повзає. Сенатор Грем про це сказав. І це аргумент для американців дуже серйозний. За 1%, ну там більше вже, да, вийшло, якщо півтора року брати. Вони говорять, дивіться, 2% ми використали допомоги, а у нас супротивник Росія. І українці вкладаються, вони відмінусували цю армію, другу армію світу. То, в принципі, це аргумент дуже серйозний. Тому моя позиція наступна. ЛЕНД-ЛІЗ як опція має лежати на столі наступного року. Хоча б, може, якісь партії невеликі, але мають пройти ленд-лізу. Щоб ми знали момент, коли в Америці він наступить, наступить ця криза. Я впевнений в цьому наступному році перед виборами. Все до того йде. Ми знали, що у нас і після літа наступного року, на осінь, є інструмент без конгресу – ленд-ліз. От я наполягаю на цьому. І чому наша офіційна влада, ну, вона це не бере до уваги, а тільки слухає Білий дім, я не впевнений, що це правильно. Треба порадити нашим партнерам все-таки запустити цей механізм. Хай буде, в тому числі Джозефа Байдена, запасний. Він більше не зможе провести допомогу велику в наступному році для України. Тільки от зараз є момент політичний, щоб на весь фінансовий рік це зробити. А буде ленд-ліз, будь-які там з Кремля штучки, що от Америка вас кинула, Америка вам не допомагає, а тут раз і пішли F-16.